Ми запускаємо серіал справжній про програму донорства яйцеклітин в Україні. Усього буде десять серій, і ми покажемо все. Як усе починається, що відбувається насправді і чому ця програма зовсім не така, як її часто уявляють. Але одразу важливе питання: чому ви не бачите донора? Тому що в донорстві яйцеклітин анонімність обов'язкова. Так визначає закон, і ми це виконуємо. Саме тому в ролі донора в нашому серіалі лялька Барбі. Так, серйозна тема, так, незвичний формат, але дуже цікавий і, головне, чесний. Цю донорку ми умовно назвемо Юлія. Юля не конкретна людина, вона образ донора, такої жінки, яка приходить у програму свідомо. Говоритиме Юлія голосом Анни Кулик, директорки з розвитку Gestlife, тобто моїм. Вона знає програму зсередини і розкаже, як усе відбувається насправді, тобто я. А ще в серіалі буде Олена Штіц, координаторка відділу донорства яйцеклітин. Саме вона щодня спілкується з донорами, пояснює, супроводжує і відповідає на всі запитання. У цьому серіалі не буде страшилок і не буде прикрас. Буде реальність простими словами. Підписуйся і чекай наступну серію. Далі по кроках.